Матінко Небесна, прошу Тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, Христа не забула, щоби Ти для мене опікою була. Дякую за все те, що є лиш в мене. Я ж прекрасно знаю, що все це від Тебе. Це Твоя опора, це Твоя опіка, що я не сліпа і що не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоби всі незгоди легко пережити. Щоб мир був у хаті і в сусідів, в народі, без Тебе, Маріє, крок ступити годі. Навчи, Божа Мати, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і не задаватись, молитися.